Вітаю! Сьогодні розглядаємо чергову тему про ґрунти і спілкуємось сьогодні про структуру ґрунту і гранулометричний склад ґрунту. Тема, над якою багато спекуляцій, багато маніпуляцій і дуже-дуже мало насправді розуміння. Коли ми говоримо про гранулометричний склад, або в старих е, підручниках можна прочитати механічний склад ґрунту, це власне одне і те ж, то слід розуміти, що ґрунт є сукупністю елементарних частинок механічних. Для того, щоб класифікувати ґрунт, спочатку треба класифікувати власне механічні частки. І класифікація механічних елементів, яку ви зараз бачите перед собою, передбачає розподіл за фракціями. Від крупної кам'янистої частини ґрунту, це частки розміром понад три міліметри в діаметрі, до найменших колоїдних часток розміром нуль цілих нуль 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 один міліметра і менше. Залежно від розміру окремих часток, вони себе ведуть по-різному і проявляють різні властивості. Особливо це стосується колоїдних часток, які мають колоїдні властивості, а це вже одна з наших наступних тем. Механічні елементи в ґрунті знаходяться в певному співвідношенні. Ґрунт містить певну частинку чи певний відсоток кожної із фракцій механічних елементів. Залежно від того, яке співвідношення між фракціями механічних елементів, і виділяють різні типи гранулометричного складу. Тобто, по суті, грансклад ґрунту або гранулометричний склад ґрунту – це якраз і є співвідношення окремих фракцій механічних елементів в ґрунті. Розрізняють декілька рівнів підходу до класифікації ґрунтів за гранулометричним складом. Для того, щоб на первинному етапі розділити ґрунти, користуються простим підходом. Всі механічні частки розміром менше однієї сотої міліметра прийнято вважати фізичною глиною, всі механічні частки розміром більше однієї сотої міліметра прийнято вважати фізичним піском. Таким чином, всю сукупність механічних фракцій ми розділяємо на дві частини – фізичну глину і фізичний пісок. Залежно від того, яке співвідношення між фізичною глиною та фізичним піском в ґрунті, виділяють перший рівень класифікації ґрунтів за гранулометричним складом. Від піску, супіску, легкого суглинку, суглинку, важкого суглинку і до важкої глини. Чим більший відсоток фізичної глини в ґрунті, тим важчим є ґрунт за гранулометричним складом. Чим менший відсоток фізичної глини, тим легший є ґрунт за гранулометричним складом.
І навпаки по відношенню до фізичного піску. Чим більше фізичного піску, тим ґрунт є легшим за гранскладом, і чим менше фізичного піску, тим він важчий за гранулометричним складом. Скорочена назва ґрунту за гранулометричним складом звучить як легкосуглинковий, супіщаний, легкоглинистий. І коли ви читаєте назву, наприклад, чорнозем типовий середньосуглинковий, то ось приставка середньосуглинковий якраз і є характеристикою гранулометричного складу ґрунту, його скороченою назвою. Але є ще повна назва ґрунту за гранулометричним складом. Повна назва ґрунту за гранулометричним складом, крім вище названого, включає ще дві переважаючі фракції механічних елементів. Наприклад, чорнозем типовий середньосуглинковий крупнопилувато-мулистий – це є повна назва ґрунту за гранулометричним складом. І повна назва свідчить про те, що це типовий чорнозем, який є середньосуглинковий і містить дві переважаючі фракції – пил крупний і мул. Ось так будується повна назва ґрунту за гранскладом і так будується класифікація ґрунтів за гранулометричним складом. Крім гранскладу, є ще інший вкрай важливий параметр, який називається структура ґрунту. Структура ґрунту – це є е, окремі елементи механічні, на які розпадається ґрунт при легкому фізичному впливі. Ви можете це легко побачити, якщо взяти грудочку вологого, але не мокрого ґрунту, розтиснути його в долоні, розкришити, і у вас в долоні опиниться певна сукупність маленьких грудочок або зерен. Ось це і є структура ґрунту. Її також дуже гарно можна побачити, якщо відкопати верхню частину профілю ґрунту і подивитись на зріз, що ви будете бачити перед собою. Структура ґрунту залежить від гранулометричного складу, але не визначається ним повністю. Тому що якщо гранулометричний склад – це є сукупність елементарних механічних часток, то структура – це є агрегатний склад. І ось ці грудочки ґрунту, вони утворені за рахунок сукупної дії колоїдів і катіонів ґрунту. Причому визначальною в цій історії буде якраз присутність двовалентних катіонів ґрунту, які здатні за рахунок наявності двох хімічних зв'язків приєднуватись до двох різних колоїдів і утворювати таким чином певні окремі структури. Коли у вас в ґрунті багато колоїдів, І багато двовалентних катіонів вони здатні формувати ось такі хімічно зв'язані грудочки. Тому структура ґрунту – це не просто грудки, на які розпадається ґрунт, якщо на нього натиснути. Це є певна хімічно вибудована закономірна структура, яка підпорядковується колоїдним законам і хімічним законам. І структура ґрунту є надзвичайно важлива для агрономічної діяльності, тому що коли у вас в ґрунті сформована правильна структура ґрунту, ви можете забезпечити гарний баланс води і повітря в ґрунті. Ми на, в одній з попередніх передач говорили про те, що вода і повітря в ґрунті між собою конкурують. І якщо у вас ґрунт безструктурний, вам буде вкрай важко забезпечити гарні умови для розвитку кореневої системи. За структурою ґрунти поділяються на три основних типи. Структура буває кубовидна, буває плитовидна і буває призмовидна. Власне, агрономічно цінною вважається грудковато-зерниста структура, яка відноситься до кубовидного типу. І саме ґрунти дернового типу ґрунтотворення, розвиненого дернового типу, типові чорноземи, подібні на них, вони зазвичай мають сформовану саме таку розвинену грудкувато-зернисту структуру. І саме за такої грудкувато-зернистої структури коренева система рослин має найбільш комфортні умови для свого розвитку. При умові такої, наявності такої структури в ґрунті, коренева система має достатньо вільного порового простору для того, щоб розвиватись, і при цьому вона має постійний доступ до капілярної вологи за рахунок того, що ось в цих окремостях структурних агрегатів зберігається волога і, відповідно, розчинені в цій волозі поживні елементи. Тому це найбільш оптимальна структура. Якщо у вас структура не розвинена або зруйнована в верхній частині ґрунтового профілю, за таких умов кореневій системі буде важко розвиватись. Це є передумова для розвитку шкідливого ущільнення, це передумова для розвитку дефіциту кисню в ґрунті, і, відповідно, це передумова неоптимальних, а інколи просто неможливих умов для гарного розвитку рослин і для гарного розвитку культури, яку ви сієте на полі. На моє особисте переконання, грансклад є один із трьох найважливіших показників ґрунту, які треба враховувати при виборі технології вирощування. Крім гранскладу, це ще кислотність ґрунту і це вміст в ньому органіки. Але як же ж визначається власне показник гранскладу і як взагалі визначити гранулометричний склад ґрунту, з яким ви працюєте?
Якщо говорити про класичну методику визначення гранулометричного складу ґрунту, вона дуже важка, марудна і вкрай-вкрай непрезентабельна. Це наважка ґрунту, яка поміщається в циліндр з водою, перемішується до рівномірного стану. Далі із середньої частини цього циліндру спеціальною піпеткою в задані проміжки часу відбирається окрема порція рідини, висушується і зважується сухий залишок. Принцип цієї методики базується на законі Стокса, який говорить, що швидкість осідання часток у водному розчині вона залежна від ваги і, відповідно, розміру цих часток. Аналіз цей виконується згідно методики дві доби. Він дуже важкий у виконанні, як я вже казав, і доволі неточний насправді. Якщо говорити про сучасні лабораторні методи, то є рефрактометричний підхід до визначення гранулометричного складу. Він значно простіший, він дуже швидкий, зручний і, як на мене, більш презентативний і навіть точний, але потребує специфічного дороговартісного обладнання, якого, на жаль, в Україні на сьогоднішній день не так багато, але воно є. І коли ми говоримо про польову діагностику ґрунтів, то існує добре всім відомий метод польового визначення гранулометричного складу ґрунту. Він надзвичайно приблизний і геть ніяк не може вважатись достовірним лабораторним методом, який розкаже вам про співвідношення фракцій механічних елементів у ґрунті, але цього може бути достатньо для того, щоб прийняти агрономічне рішення в полі. І польовий метод визначення гранулометричного складу – це так званий метод шнура, коли невеличку грудочку ґрунту ви розкачуєте, змочуєте перед тим, розкачуєте в долонях і намагаєтесь звернути в шнур. Спочатку зробити з нього шнурочок товщиною десять-дванадцять міліметрів, потім згорнути цей шнур в кільце. Залежно від того, що у вас вийде, ви можете зробити про висновок про гранулометричний склад. Якщо у вас вийде ідеальне кільце, яке навіть не тріскається, очевидно, ви працюєте з глинистими ґрунтами. Якщо ваш шнурочок навіть не скачається, а просто розпадеться в ґрунтах, очевидно, що ви працюєте з пісками, супісками. Це дуже приблизний метод, але, як я вже казав, для прийняття агрономічного рішення на полі цього може бути достатньо. Хоча досвідчений агроном і за візуальними ознаками зможе визначити в більшості випадків, з яким саме типом ґрунту він працює. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, вподобайки і запитання, на які ми обов'язково дамо відповіді.